Renault Master, вісімнадцять, чистий вісімнадцятий рік, свіжоперегнаний з Люксембурга. Максимальна база у відмінному технічному стані. Зараз покажу машину. Машина вся рівна, акуратна, без жодної технічної проблеми. Так, буду починати. Так, що права сторона, що ліва сторона. Все рівне, резина зимня. Резина зимня. Е, десь процентів, скільки там може бути? Процентів тридцять зносу. Так, лобове показую. Лобове. Лобове ціле, все, сколів немає, я маю тріщин немає. Сколи, воно грязне, то по сколах не видно, але нічого не бачу. Там є датчик дощу стоять, стоїть датчик світла, датчик дощу, і ото ще камера стоїть. Як то воно називається? Рух в смузі. Дуже хороша штука, хто їде десь ночами, хто засипає за рулем. Як тільки десь трошки пересікає смугу, зразу починає піщати, показувати на табло. Так, капот. Та є. Є небагато, там пару сколиків на тому капоті. Отполірували, капнули, його навіть і не видно. Капнули, відполірували. Ну, такі малюсенькі, пів міліметра. Так, з цієї сторони. Рівна, гарна машина. Тепер покажу я вам. Так. Тепер так, сідушки, сідушки, салон. Все чисто, акуратно. Все чисто, акуратно. сто вісімдесят чотири, сто двадцять три. Є сервісна. І вона пробивається по цьому, по сервісу. Так, тут теж все акуратно. Так, там відкритий бардачок, то ми дивилися сервісно, то, то це він закривається. Сервісна є на машину. Люксембурзька машина. Так, що тут кондер, кондиціонер працює. Підлога не пошарпана, дирок немає, все нормально тут. Так само і ці, і карти. Склопідйомники, карти, все працює. От, ще є цей горний тормоз, бачу.
п'ятнадцятого нуль восьмого двадцять другого було сто п'ятдесят дві тисячі. Так, тепер покажу я ще так. Так, повна маса автомобіля три з половиною. Кому треба там на шлях, то якраз підходить. Дверки, дверки відкриваються впритул до кузова. Так, тут. Тут все в повному порядку. Виглядить дуже гарно. Сам кузов, е, зразу скажу, машина ніде не бита, щоб не, щоб не думали, бо це її рідна обшивка стоїть. Все її рідна стоїть підлога, бачите, з тими кріпленнями для грузу. От. І рідна обшивка. Тут теж рідна обшивка. І тут теж рідна обшивка. От. Так, показую. Тут теж. Вся машина рівна, вся по зазорах. По всій машині. Оце де є отакі герметики. От. Оці герметики. Всі по маш-, по всій машині рідні герметики. Ніде немає, що, щоб була десь вдарена, бо буває так зроблять гарно, що елементи вставляють в Німеччині. От, і гарно зроблено, то буде й буде рівна, але ж все-таки, як би вони не робили, але ж шва вони не зроблять. Ну, шов і ніхто не зробить того шва. Бачите, бо ну хто може зробити отакий, от бачите, отакий шов. Це вже чисто заводське. Так само і тут, а все по пройомах, все в порядку. Перегородка теж там є декілька вм'ятин, але ж вона нормальна, та перегородка. От. Так. З цієї сторони також все в порядку. Дирок на панелі, жодної дирки на панелі немає. І в сідушки, і сідушки дирок теж немає, не пропалене. Люксембурзька машина. Бумажки є, як сказати, ці. Ці є. Сервісно, останній сервіс. У двадцять третьому році, тридцятого нуль четвертого, тридцятого нуль четвертого двадцять третього. Машина пройшла техніконтроль Люксембург, сто вісімдесят одна тисяча.
Ну, немає тут більше записів ніяких, що по умфалю. Все в порядку. Так, тепер так. Мотор два і три, дев'яносто шість кіловат. Мотори два і три, дев'яносто шість кіловат. От. Так що зараз я заведемо моторчика. Ну, заведи на цього мотора. сто тридцятка. Мотор сто тридцять. Заводиться з полтика. Дивіться. Отута все в порядку. Все в порядку, ніде ні каплі масла немає. В бачку теж все в порядку, ніякого масла немає. Ще навіть червона солярка. От. Ще, ще ця вона на німецькій солярці. Або на польській, або на німецькій. Бо наша то така блідненька, голубенька наша, а там червона. Дивіться, мотор працює так, як він має працювати на сто вісімдесят тисяч. Краще він вже не може працювати. Так, ну все. Ну от. Що ще тут показати? Ну нічого, все нормально. Мотор не митий, бо е, видно, що він грязний, що всередині. Але його не треба було мити. Трошки є воно там в болоті, але ж. Але потьоків ніде немає. Ні старих, ні нових. Все, опускай. Так, тепер хочу вам сказати по машині. По машині немає жодної технічної проблеми. Е, так, починаю. Мотор проблем нема, коробка проблем немає. Полуосі, підвіска, підшипники ступиць і демпфер треба завжди не забувати, бо то от. Ніяких з цих механізмів, по цих механізмах проблем немає, все справно працює. Машина добра на ход, економічна. Так що кому треба такий автомобіль, дзвоніть. Удачі вам покупки автомобіля.
Якщо, може, хтось буде казати, що це дорого, це завжди дорого. Ще ніхто не один мені не сказав, що дешево. Найдіть кращий автомобіль і покажіть, що він мені дешевший. Якщо ми його з перших рук продаємо в таку ціну, ну то перекуп його ніколи в нас не купить. Нема зазора тут для перекупа. Так що і нема машин, я вам скажу. Я би цих мастерів би взяв би штук десять. От. Але немає їх навіть по великій ціні. Навіть за дванадцять тисяч євро немає. Так що оцю взяли ми машину нашого знайомого Д Д П Company Домінік Томас. Якщо хто був у Люксембурзі, можете до нього позвонити. Д Д П Company Домінік Томас. Так, все, як будуть якісь запитання, дзвоніть. Будемо там рішати питання.